Питання, яке хвилює кожного в одинадцятому класі. Навіть якщо ти сумлінно вчився, сумлінно готувався до тестування, але хоча б раз у житті ставив собі питання: а що робити, коли провалив ен ем те? З вами Вікторія Зірчик, я вчителька української. Уже не рік і не два мої учні успішно складають ен ем те на сто вісімдесят плюс балів. Підписуйся на мій канал, щоб не пропускати розбори тестів, усі новини про ен ем те, а також залишаю покликання на мій інстаграм та телеграм, там ти знайдеш більше практики. Отже, для кожного ен ем те чи зе ен о це особлива тортура, яку потрібно обов'язково пройти, адже від цього залежить майбутній фах. Між іншим, на моєму каналі уже є відео про те, як обирати майбутній фах, які професії будуть актуальні за кілька років. Покликання я теж залишаю в описі під цим відео. Обов'язково проглянь, адже теж, думаю, буде корисно. А ми поїхали, що робити, коли провалив ен ем те. На ен ем те потрібно набрати мінімальну кількість балів, щоб ви могли в подальшому подати свої документи до вузів і вашу заявку взагалі розглянули. У дві тисячі двадцять четвертому році ця мінімальна кількість балів становить з математики, іноземної мови, фізики вам потрібно набрати п'ять балів, шість балів з хімії, сім балів з української мови, української літератури, географії та біології і вісім балів з історії України. Якщо ви набрали ці бали, це не означає, що ви гарантовано вступили до вищого навчального закладу, адже кожен університет відбирає собі найкращих студентів і встановлює мінімальну кількість балів, з якою ви можете вступати. Тобто, умовно, якщо є Тетяна, вона написала українську мову на сто п'ятдесят, англійську на сто шістдесят умовно, історія сто сорок п'ять і математика сто п'ятдесят п'ять. Але є Сергій, який був більш сумлінним учнем, ходив до репетитора, самостійно читав книжки, готувався, і він має значно вищі бали, ніж, чи трішки вищі бали, ніж у Тетяни. Умовно, українська мова в нього сто сімдесят, англійська сто шістдесят п'ять, історія України сто сімдесят п'ять, хай буде, математика, чи що там залишилося, сто вісімдесят умовно, можливо, Сергій у нас талановитий в цьому предметі, то відповідно постає питання, хто швидше за все вступить до університету, якщо і Тетяна, і Сергій подали одночасно чи не одночасно заявки на одну спеціальність до одного університету. Відповідно, це буде Сергій. А Тетяна може сюди вступити тільки за умови, якщо залишаться вільні місця. І це стосується небюджетної форми навчання і контрактної теж. Тому вам потрібно прочитати інформацію на сайті вузу, куди ви плануєте вступати, дізнатися, яку мінімальну кількість балів з кожного предмету вони хочуть бачити. Це не потрібно роздумувати, що починається корупція, що вузі, вуз не потребує додаткових студентів. Ні, це нормально, що вуз вибирає кращих із кращих. Кожен університет на перспективу думає про свій рейтинг, про те, яких фахівців він випускатиме. Я перепрошую, але якщо ви не спроможні написати ен ем те на середній і вище бали, то про яку якісну освіту можна говорити? Швидше за все, ви прогулюватиме пари і, е, якісних знань ви не отримаєте. І тому, відповідно, коли ви влаштовуватимесь в роботу, можливо, ви не будете якісним спеціалістом, і рейтинг університету таким чином буде знижуватися. Так, тривоги, дистанційне навчання. Я розумію, що рівень освіти теж зараз не досить високий, досить якісний, стомлені вчителі. Ці всі фактори зрозумілі. І не в кожного є гроші на репетитори, батьки в коментарях мені напишуть, що а для чого нам потрібна школа. Я все прекрасно розумію, але кожен може знайти можливості, аби поліпшити свій рівень знань. Зараз є багато безкоштовних курсів, безкоштовних вебінарів, і питання лише в тому, аби дитина захотіла навчитися і підготуватися до самого ен ем те і вступити в подальшому в той вуз, куди ви плануєте. Не думаю, що у кожного з вас у школі зла, стомлена вчителька, неконтактна вчителька, до якої ви навіть забоялися підійти чи поставити якесь проблемне питання. Особисто я в інстаграмі регулярно відповідаю на питання, що стосуються якихось тестів, публікую дописи, публікую в сторіс тести, де ви можете проходити і навчатися. Тому якщо ти досі ще не зі мною, мерщій готуватися до ен ем те. Покликання на мій інстаграм і телеграм є уже в описі до цього відео. Подавай документи у будь-якому випадку. Якщо навіть ви не набрали потрібні бали, це ще не кінець світу. Можливі два варіанти провалу. Якщо ви провалили ен ем те частково і повністю, таких випадків, на щастя, значно менше. Частково це коли ви не набрали потрібні бали з конкретного з одного чи з двох предметів, повністю, відповідно, з усіх чотирьох, які ви писали. Але у будь-якій ситуації подавайте документи. Швидше за все, вас не зарахують на найпрестижнішу спеціальність чи найпрести-, до найпрестижнішого вузу. Тут шанси зарахування будуть досить таки низькі, але розгляньте альтернативу – маленькі міста чи менш популярні спеціальності. Через рік чи два, чи після завершення бакалаврата можна перевестися до іншого вузу, звичайно, якщо у вас з навчанням все поліпшилося. Також скористайся всіма можливими способами, тобто подавай документи в максимальну кількість вузів на максимальну кількість спеціальностей. Попрацюй над мотиваційним листом. Звернися до когось за допомогою, щоб тобі його вичитали, перевірили на помилки, але не написали за тебе і не потрібно писати мотиваційний лист з чатом джі пі ті. Це я кажу як викладач, який щодня перевіряє твори.
І написані твори з чатом джі пі ті, вони помітні відразу. Нікому не хочеться читати те, що думає машина. Все ж таки спробуй показати в цьому мотиваційному листі себе, адже, можливо, якщо в тебе низькі бали під час ен ем те були, все-таки мотиваційний лист відіграє важливу роль у тому, зараховувати тебе до вузу чи не зараховувати. Також, на жаль, більшість молоді зараз знаходиться за кордоном, і будь-який вуз зацікавлений у тому, щоб зберегти звичну їм кількість студентів щороку. Подавай документи в університети, які беруть без ен ем те. Я переконана, що подібну рекламу ви завжди помічали. Так, майже всі ці вузи є недержавними, але приватний не завжди дорівнює поганий. Вартість навчання в подібних вузах, звичайно, буде дещо вищою, але за своє місце під сонцем потрібно було боротися раніше і потрібно було готуватися. Але такі вузи більш орієнтовані на фінанси, тому вашу заявку швидше за все залюбки розглянуть. Подавай документи до коледжу чи пе те у. Так, до коледжу можна вступати навіть після одинадцятого класу. А професійно-технічні училища славляться тим, що там знаходиться контингент, який не дуже хоче навчатися, але це краще, ніж а, просто гуляти рік. Все ж таки, якусь профільну освіту ви будете успішно здобувати. Залиш собі час на підготовку і не потрібно плакати, шкодувати, що ти провалив ен ем те. Сталося, що сталося. Можливо, недарма багато європейських коледжів, університетів починають своє навчання після того, коли дитина досягла вісімнадцяти років. А після навчання школи вона має рік на подумати. Це прекрасна практика, щоб чітко усвідомити, чим ви хочете займатися в майбутньому, де ви хочете навчатися, яку спеціальність готові здобувати. Можливо, вам потрібен час, щоб пройти якусь практику, подивитися, як працюють ваші знайомі на цій спеціальності, і все чітко обдумати. А також цей час можна витратити на підготовку тих предметів, які, звичайно, вам потрібно складати, попрацювати з репетитором чи знайти якісь безкоштовні ресурси, де ви зможете поліпшити рівень своїх знань. Розглянь варіанти вступу за кордон. На жаль, ми зараз живемо в умовах війни, і юнаки можуть намагатися виїхати саме за кордон. Тому також ви матимете рік на підготовку, вивчити мову тієї держави, в якій плануєте навчатись, і далі успішно вступити уже до закордонного вузу. Але я переконана, що кожен із вас матиме максимальні бали на ен ем те не лише з української мови. Пиши в коментарях, чи складаєш ти ен ем те цього року, і не забувай підписуватися на мій канал.